Так, всім доброго дня. От я достав свій часник, вірніше бульбочку повітряну. Зараз я хочу її перешелушити. Це в мене зараз це все чотири сітки, це харківський фіолетовий, це білий, там я забув його, як його там кажуть, козак чи, чи гулівер. Ну, коротше, не знаю. І потім йде Любаша. Це у мене чотири, вісім, десять, одинадцять, дванадцять сіточок. Тут було дві з половиною сотки. Зараз побачимо, скільки всього вийде посадкової, а скільки вийде, ну, як би сказати, те, що, те, що я садити не буду. Так, все. Я зараз буду лущить, вам покажу. Так, я зараз приступаю. Як це буде виглядати? Я думаю, от я тут пов'язав отак от, о, перекидував через балку, перекидував, воно у мене висіло, провітрювалося. Як бачимо, повітряна бульбашка висохла гарно. Все нормально відділяється. Отак от відділяється. Тут дещо будемо так вишелушувати руками. Все. Все, ви бачите, все, одні палички. Так. Тут також майже все відділилося. Єсть.
І так от вийшло. Вже готовий, можна сказати, до пересівання, до сортування. Все гарно, бачите? Так, наступний. Бульбашка повітряна дуже гарно виглядає. Я купував в тому році п'ять п'ятірочку, то я бачу, що в мене краще навіть за п'ятірку буде. Так, тут ми майже все зробили. Так, відділилось. І ще тут добиваємо, як то кажуть, щоб не було залишків. Так, є. Наступна. Отак от виходить. Отак. Все знімається. Добре. Воно вже висохло. В цьому році така жара. Воно в мене висіло в таких сіточках, продувалося все, бачите. Не побагато, нічого не спортилося, як кажуть, не пріло. Бо у мене були випадки, я раніше так не робив. Я раніше скинув їх в, там, допустим, якийсь сарай, і вони в мене там лежали. Я потім прийшов на кучу, почав розгрібати. Деякі прілі були, деякі нормально сухі.
Ну, розумієте. А зараз вже ні, вже так не підходжу я. Ну, то було раніше, на помилках вчимося. Вчать другі люди, які цим теж займаються. І ми переймаємо все. Фух, так, є. Є Любаша, а то у нас харківський фіолетовий. Я його пізніше, після цього перевію теж. Теж так.
Так, тепер буду перевіювати на вітру. Зараз перевію і покажу. Почав. Харківський фіолетовий. У мене чотири сітки. Вже дві я перелущив. І ще дві зараз. Так, це у нас харківський фіолетовий. А, Любаша. Зараз я вам покажу. А все вже перевіяна Любаша. На вітру я перевіяв. Така гарна воздушечка. Зараз її ще покалібрую. Мілка відвіється. Ну, гарно, гарно. Мені подобається вже. Да, мілка відвіє і все зважимо і покажу, скільки, що вона в мене вийшло з двох з половиною соток. Це я оставив на воздушку. Там ще воно Люба... Ой, харківський фіолетовий перевію. І там декілька воно кілограм того другого чесника. Так, перевіяв. Оцей білий, як ячмінь. Такі семена у нього тоненькі. Я його навіть не знаю, як його відсівати, воно все тонке. Я бачив вже таке в Ютубі там викладали. Він чи два, чи потрібно два роки, щоб виростити нормальну, нормальний кругляшок з нього. Спочатку виростає невеликий, потім той садять і ще раз він виростає вже в більшу однозубку. Не знаю, попробую посадити і його. Ну, мені сподобався він такий крупний, білий, гарний.
Мені хоч би раз попробувати, як воно, що воно буде. А далі побачимо, потрібно він мені, потрібен він мені чи ні. Так, це в нас Любаша. Такий тазик у мене. Не знаю, наскільки тут літрів. Ну, коротше, почти, майже повен. І відро харківського фіолетового. Не знаю, чим вони. Оце Любаша, це харківський фіолетовий. Чим вони, ну, якби похожі, не похожі. Ну, звісно, буду окремо садити, але все, все одно. Ось це Любаша, а це харківський. Ну чим? Нічим. Я не знаю, чим він. Можливо, трошки красніше, чи, чи верні, фіолетовіше. Цей менш фіолетовий, не знаю. Це взагалі як ячмінь. <laughs> Так, що, буду сортувати через сито. Так, о, просіваю. У мене є сито п'ять міліметрів. п'ять міліметрів а, остається тут на, у ситі. А все, що менше, то просипається. Так, ну ось я відвіяв усе по калібру. Все, ось у мене оце <clears throat> і скільки мелкої, мелких семенов. Я не знаю, садити я їх не буду. А оце крупне, да, буду садити крупненьке. Це в мене Любаша. Тут у мене ще є. Отак у мене Оце харківський фіолетовий, а це, це його, виходить, мелкий чесник. Так, я теж мелкий садити не буду. Це в мене отой, це оце білий. Я не знаю, як він там, ну, коротше, похожий на, на ячмінь. А це у мене, я брав у людей трошки головок. І я навіть не, не одвівав, я зараз вам покажу зблизька. Зараз. Так, ось я показую вам зблизька. Дивіться, яка різниця. От, допустим, оця одну, ну, воздушечка, дивіться, яка крупна. Допустим, ось оця мелка. Тепер дивимося на цю. Це теж одвіяна, але ж теж ж не така крупна, як ось, дивіться. І я не знаю, що це за сорт. Ось оце одвіяна. Це рахується як, ну, крупна, тут п'ять, п'ять і більше міліметра. А це дивіться. Тут просто капець. Ось. Не одвівав, ніде нічого, просто головку роздробив, як кажуть. У мене тут було шість чи сім головочок. І це я з них взяв сімена. Побачу, яке воно буде. Ось оце ячмінець мілкий. Я забув, як називається цей сорт. Ну, це мелкий. Так, і в итоге, що у нас по кілограмам? Зараз зважу. Так, при вас буду важити. Так, Любаша. Майже п'ять кілограм мілкої. Скільки ж крупної? Крупної у нас шість. І... Ой, упало. Так. шість і чотири і... Итого одинадцять кілограм. три кіла триста грам. Це у нас шість рядків всього було. три кіла. Всього п'ять з половиною кілограм із шести рядків. Ну, це вже не моє, це я вже як взяв людей. На цей мелкий кіло, кіло сто грам. І оцього, цю здорову воздушечку подивлюся, що з нього в неї виросте. триста двадцять грам. триста двадцять грам. Отак у мене вийшло. Все, я вже перевіяв. Отак у сітках і буду тримати.
Е, виходить, я опять його повішаю на, на перекладину. І воно буде собі отут на перекладині висіть, сохнуть. Отак у мене ще часничок є на продаж. Середній у мене отакий п'ять, чотири, п'ять плюс. Е, сто вісімдесят гривень. Від десяти кілограм по сто сімдесят. Отакий крупний двісті гривень, від десяти кілограм по сто дев'яносто буде. Отак от. Кому цікаво, пишіть. Висилаю на любу почту. Все, всім гарних врожаїв, удачі, здоров'ячка, мирного неба. До побачення.